Ось нарешті ми й дочекалися головної події у світі технологій за 2024 рік. Купертинівський техногігант презентував свої новенькі iPhone 16 і не тільки. Зараз розповім вам всі цікаві подробиці. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy. Давайте нарешті поговоримо про новенькі айфони. Все почалося з класики Apple Watch Series 10. І одразу новий дизайн. З козирів зайшли, молодці. Найбільший екран та найтонший корпус. Однак з першого погляду не так вже й багато що змінилося. Дисплей нового годинника навіть трохи більше, ніж Apple Watch Ultra. Таким чином можна використовувати більший шрифт, не жертвуючи контентом на екрані. Корпус та дисплей стали більш округлими. Apple добре попрацювали над кутами огляду, і новий годинник показує на 40% яскравіше зображення, якщо дивитися під кутом. Кольори такі: золотий, чорний та сріблястий. До речі, чорний – це відполірований алюміній з покриттям. Series 10 насправді найтонший Apple Watch, і для того, щоб досягти цього показника, потрібно було суттєво переробити всі нутрощі. Однак через динамік тепер можна і музику послухати, ну нічого собі. Захист від вологи на 50 метрів все ще є. А ще переробили систему зарядки, і тепер за 30 хвилин можна зарядити годинник на 80%. А ось і ексклюзивчик під'їхав – титановий Apple Watch у базовій версії. І варіантів кольорів титану теж три. Працює все це, звичайно ж, на спеціальному процесорі S10. Кажуть, що цей процесор може обробити ваш голос так, щоб вас було добре чути, навіть коли ви говорите через годинник. А всі чутки про нові можливості годинника підтвердилися. Відстеження апної уві сні тепер є. Годинник зможе вас попередити, якщо помітить таку проблему у власника. А працює це завдяки новій технології відстеження дихання. До речі, функція також заїде на Apple Watch Series 9 та Ultra 2. Однак і функції з Apple Watch Ultra заїхали на Series 10. При зануренні у воду годинник може визначати температуру води та глибину. Ціни на Apple Watch Series 10 стартують з $399, а придбати все це можна з 20 вересня. А тепер несподівано про Apple Watch Ultra. І щоб ви думали, ми дійсно дочекалися Apple Watch Ultra у чорному кольорі. Я таке не дуже люблю, але знаю точно, що багато хто чекав. Кажуть, що покриття захищене від подряпин та пошкоджень. Подивимось, як воно насправді. Однак не помиляйтесь, це все ще Apple Watch Ultra 2, тільки в новому кольорі. Прикольно, якщо ви саме цього й чекали. Apple Watch у чорному кольорі доступний також 20 вересня. До речі, ви вже можете замовити собі новенький смартфон з лінійки iPhone 16, адже мої добрі друзі, мережа магазинів Yabluka, відкрили передзамовлення. Я можу вам сміливо порадити Yabluka, адже свою яблучну техніку я вже давно купую виключно у них. Повний асортимент продукції Apple та й не тільки завжди є у наявності, тож тут все максимально просто. Переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте свій майбутній улюблений смартфон. Ну і не забувайте підписуватись на інстаграм Яблук, там частенько відбуваються круті розіграші. Yabluka, більше ніж очікуєш.
Ну а тепер поговоримо про AirPods. Схоже, на нас чекає багато оновлень, і перше з них — це AirPods 4. Apple кажуть, що вони проаналізували величезну кількість людських вух, щоб отримати максимально анатомічну форму. Працює все це на чипі H2. По звуку обіцяють ще глибші баси та чисті верхи. У цих навушниках ви можете кивати та мотати головою, щоб сказати Siri так чи ні. І при цьому під час розмови навушники автоматично прибирають усі сторонні шуми навколо вас, щоб вас було чудово чутно. Звичайно, заряджається все це через USB-C, а живуть AirPods разом з кейсом 30 годин. Але це ще не все. Є й більш прокачана версія AirPods 4, яка отримала активне шумозаглушення. І якщо це вже є, то й режим прозорості теж присутній. А вишенкою на торті буде те, що AirPods розуміють, коли ви говорите з кимось, і приглушують музику та включають режим прозорості для зручніших розмов. У кейс додали динамік для пошуку навушників, заряджати все це можна через зарядку Apple Watch. По цінам так: 129 баксів за звичайну версію та 179 доларів за прокачані AirPods. Старт продажів з 20 вересня. AirPods Max просто отримали оновлення палітри кольорів та порт для заряджання USB-C, а ціна залишилася без змін. А що з прошками? Нових навушників не буде, просто нові функції. Всі вони пов'язані з відстеженням здоров'я вашого слуху. Навушники визначають гучні звуки, які потенційно можуть нашкодити вашому слуху, і знижують їх рівень гучності. Ще однією новою функцією буде діагностика вашого слуху. Всього за 5 хвилин ви зможете дізнатися, чи є у вас якісь проблеми. А головне, AirPods Pro тепер можна використовувати як слуховий апарат. Ось це реально круто. Друзі, у першому закріпленому коментарі та ще й в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, разом до перемоги. Ну що, готові до найцікавішого? Айфони. Всі чутки збулися. Нова кнопка є, вертикальне розміщення сенсорів камери також. iPhone 16 мені вже подобається. Корпус телефону, до речі, все ще алюмінієвий. А ось і нові кольори, насправді гарні, давно не бачив настільки привабливих базових айфонів. Екрани отримали нове покриття Ceramic Shield, яке на 50% міцніше, ніж у попередньому поколінні. А як вам Action Button у нових базових айфонах? Тепер все серйозно. Ще одна нова кнопка на корпусі, просто під кнопкою включення, називається Camera Control. Вона потрібна, що логічно, для керування камерою простими свайпами та натисканнями. Працює все це на новому процесорі A18. Apple перестрибнули ціле покоління, і новий процесор на 30% потужніший, ніж процесор у базовому iPhone 15. При цьому він споживає на 30% менше енергії. Графічний процесор теж прокачали, він на 40% потужніший за попереднє покоління, і взагалі це графіка рівня настільних комп'ютерів. А тепер нарешті про штучний інтелект.
Головне, на що Apple роблять ставку, це персоналізований досвід. iPhone і так знає про вас все, але тепер він зможе використовувати цю інформацію на вашу користь. При цьому, і це дуже важливо, всі процеси відбуватимуться прямо на смартфоні. Приватність — наше все. Apple Intelligence зможе переписати текст, виходячи з ваших побажань та контексту, чи перевірити його на помилки. Ну і куди ж без кастомних емодзі та генерації зображень. Все це, звичайно ж, є. Завдяки штучному інтелекту ви, наприклад, зможете знайти фото в галереї, зроблене кілька років тому, просто описавши, що там зображено. Ну а тепер про Siri. Відтепер яблучний помічник зможе відповісти на ваші запитання, навіть якщо ви запнулися, коли запитували. Насправді штука корисна, відбувається це досить часто. Ну і взагалі Siri повинна ідеально розуміти контекст саме вашого життя, де ви можете сказати, наприклад, відправ повідомлення Богдану. Штучний інтелект одразу має зрозуміти, кого саме ви маєте на увазі. Проте, що дуже сумно, жодного слова про українську мову немає. А тепер унікальна особливість для 16-го айфона. Під час прогулянки ви можете просто дістати свій смартфон з кишені, натиснути нову кнопку, а потім навести камеру на якийсь ресторан, який щойно побачили. Після цього ви зможете подивитися рейтинг ресторану, його меню та навіть забронювати столик. Звичайно, це працює не тільки з рестораном, ви можете дізнатися подробиці про конспект, який пишете, або швидко знайти в інтернеті річ, що вам сподобалася, і так далі. А тепер подробиці про нову кнопку Camera Control. Кнопка зроблена в рівень з корпусом, її зручно користуватися в горизонтальному та вертикальному положеннях смартфона. За замовченням кнопка просто відкриває застосунок камери, а друге натискання робить світлинку. Кнопка має вібровідгук та розуміє різні жести завдяки вбудованому сенсору. Якщо натиснути кнопку не до кінця, ви перейдете в режим перегляду камери без зайвих елементів, а жестами ви зможете змінювати зум або навіть ступінь розмиття в портретному режимі. Коротше, штук багато. Apple прокачали надширококутний об'єктив. Тепер тут є автофокус, і в цілому якість зображення стала набагато краще. Особливо відзначили покращений макрорежим. Всі чутки підтвердилися. Вертикальне розміщення камер потрібно для запису просторових відео для Apple Vision Pro. Схоже на думку Apple, у всіх ця гарнитура вже є, лише я один сиджу без неї. А ще iPhone тепер зовсім про ігри. Нова система охолодження, більше FPS, навіть ray tracing хардверний є. Тому нові базові айфони отримали підтримку всіх сучасних ігор, які раніше були доступні лише прошкам. А щодо акумулятора, батарейка стала більшою, проте ніяких подробиць нам не сказали. Новий базовий iPhone стартує з позначки в $799, а за версію плюс у мінімальній версії просять 899 баксів. Тепер про прошки. Новий колір iPhone 16 Pro такий, який ми всі хотіли. Золотаво-бронзово-піщаний. Коротше, гарний смартфон, насправді гарний. iPhone 16 Pro отримав нову діагональ в 6,3 дюйми, а iPhone 16 Pro Max 6,9 дюймів. Всього в прошках 4 кольори, але ми точно знаємо, хто тут лідер.
Нова система охолодження розподіляє тепло ефективніше, тому смартфон може працювати довше без тротлінгу. Звичайно ж, працює нова прошка на процесорі A18 Pro. Цікаво те, що прокачаний процесор з погляду Apple найбільш необхідний для роботи штучного інтелекту, і саме на цю частину робиться максимальний наголос. Нова прошка в два рази краще малює ray tracing, ніж iPhone 15 Pro. В цілому, ідея нового процесора полягає в тому, що він дає більше продуктивності та при цьому споживає менше енергії. Гарне, але цілком очікуване нововведення. Ну і яка ж розмова про прошки без згадки камер? Тепер фото у професійному режимі робляться вдвічі швидше, ви просто не помітите затримки. А надширококутний модуль отримав свої заслужені 48 мегапікселів. Шкода, лише телефото модуль залишився з 12. Проте тепер звичайна прошка хоча б вміє в п'ятикратний зум, і за це я вдячний. Що мені особливо сподобалося, iPhone тепер зможе відстежувати об'єкти у кадрі без втрати фокусу та стрибків експозиції. Ну і куди ж без стилів? Нам відсипали купу класних фільтрів, якими, схоже, знову ніхто не користуватиметься. Прикольно, що ці стилі можна переглянути за допомогою нової кнопки Camera Control. А для відеозйомки доступний новий режим Slow-Mo в 4K 120 FPS. Класно, давно треба було це прокачати. Чотири мікрофони в прошках тепер дозволяють записувати феноменально якісний звук з мінімальними шумами. Більше того, 16 прошки тепер можуть записувати об'ємний звук. Це стало можливо завдяки машинному навчанню. А в диктофоні прошок тепер можна зробити два шари зі звуковими доріжками. Якщо ви пишете музику, функція шикарна. Нам навіть показали, як з усіма новими можливостями iPhone 16 Pro зняли кліп для Вікенда. Схоже, iPhone Pro все ще найкращий смартфон для мобільних контент-крієйторів. Потім нам показали кілька нових чохлів, заявили підтримку Qi 2 для нових айфонів, і на цьому цікава частина презентації закінчилася. Ціни на iPhone 16 Pro стартують з $999, а на iPhone 16 Pro Max з $1199, тобто без змін. Вся 16-та лінійка надійде у продаж 20 вересня. Ну що скажете, плануєте оновлюватись на щось з 16-ї лінійки? Яка нова фіча вам сподобалася найбільше? На ваші відповіді традиційно чекаю в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати. Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які просто цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!